Я пізно лягаю, рано встаю, не тому, щоб там мені по кайфу це, а бо багато роботи насправді. А мені потрібно бути в цьому ресурсі постійно, як би я не втомлювався.
Угу.
І я зрозумів одну важливу річ, що головне отут на перше місце виходить харчування. Якщо людина обмежена у відпочинку, якщо людина обмежена, ну, у відпочинку, да, там поспати, десь там прилягти, а потрібно робити багато дій і робити це енергійно, то тільки харчування тут перший помічник. Бо якщо ми будемо знову ж таки їсти цей фастфуд, там, де дуже багато швидкої енергії, то в тілі воно працює так, що навпаки енергія витрачається швидше, і ресурс витрачається.
Виснажується дуже сильно.